Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати медовий рулет. Для тіста потрібно такі продукти: 4 яйця, 130 г цукру, 2 столових ложки штучного меду, 2 столових ложки олії, 1 столова ложка какао, 1 чайна ложка розпушувача, 130 г борошна і для начинки масляний крем і варення. Спочатку яйця збиваємо з цукром до утворення пишної маси. Тепер додаємо мед і ще раз збиваємо. У яєчну масу додаємо борошно, розпушувач і какао. І все перемішуємо. В кінці вливаємо олію і все гарненько перемішуємо. Форму застеляємо пергаментним папером і виливаємо тісто. Розподіляємо по всій поверхності. Випікаємо рулет в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 15 хвилин. Перевертаємо. Акуратно знімаємо папір. І скручуємо рулет. І залишаємо, поки він не охолоне. Викладаємо полосками варення і масляний крем. Я беру смородини, це сире варення. А це масляний крем, збита згущенка з маслом. Тепер скручуємо рулетом.
І так залишаємо пропитатися десь на 2 години. Такий виходить медовий рулет, дуже смачний, з смородиновим варенням. Готується швидко. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!